Українська молодь досі споживає російський контент? В нашому розслідуванні було дві вікових групи. Перша група 13-15 років, друга група 16-18 років. Учасники мали змогу самостійно оцінити свій рівень національної свідомості, відповідаючи на змодельовані ситуації. Проведене розслідування показало: з 21 людини першої групи відверто патріотичну позицію висловили 12 респондентів, і тільки 9 людей були байдужі до проблематики споживання російського контенту. Як не дивно, але з дорослішою віковою групою справи йдуть набагато гірше. З 19 людей другої групи лише 8 опитаних висловили патріотичну позицію, і 11 людей висловили відверто незацікавлену позицію. Виникає питання, чому так сталося? Усі респонденти висловили різні причини. Хтось не бачить сенсу, хтось вважає, що в нас недостатньо українського контенту, в когось це звичка. Дехто бачить проблему тільки в позиції виконавця, а дехто не бачить проблему взагалі. Деякі відштовхуються від відгуків друзів, а деякі вважають, що від одного перегляду нічого не зміниться. Але чи правда нічого не зміниться? Починаючи від 24 лютого і по зараз, велика кількість українців досі не відмовилися від російського контенту, докази тому тренди Ютуба та топ-чарти музичних платформ. Виправдовуючись зазвичай словами «ну що страшного можуть зробити пісні аполітичних російських виконавців чи розважальні відюшки блогера». Але ось вам відповідь. Вони можуть вбити. Так, не всі росіяни стріляють з автомату, але всі купують до них кулі. Кожне прослуховування та перегляд приносять дохід автору, з яких він платить податки в держбюджет. А на ці його податки інші його співвітчизники приходять вбивати тебе, твоїх друзів, твою родину. Вже більше ніж 60% українців відмовилися від усього російського. Давай вже доб'ємо цю цифру разом. Переходь на українське, твори українське, споживай українське. Відмовляйся від ворожого.